Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі BLYSKO TRANS. У нас, коротше, трошки все пішло не по плану. Мали ми з дружиною виїжджати в рейс в середу, але виїхали сьогодні. Сьогодні у нас вівторок. Вчора я завантажився, приїхав додому, дома ще переночував і сьогодні в п'ятій годині ми стартанули на розвантаження. Мали виїжджати в середу, мали зробити транс і все мало бути ідеально. Але, коротше, зареєстрували транс, і щоб пройти на трансі верифікацію, потрібно мати три, чотири фактури і чотири цих цемерки від різних клієнтів. Тому, щоб зробити цих чотири фактури та чотири цемерки, наш логіст нам взяв, бере зараз вантажі через другу платформу транс, ну через не другу платформу транс, а через другий аккаунт транс. І ми зараз робимо цих чотири перевезення для того, щоб зареєструватися на трансі. Зараз їдемо на завантаження, маємо ще до завантаження тридцять чотири хвилини, тридцять чотири кілометри. І будемо шурувати в сторону Бордо. Будемо там мати до розвантаження десь плюс-мінус тисячу п'ятдесят кілометрів. З розвантаженням завтра на дев'яту годину ранку. Тому, друзі, якось так. Але нічого страшного, зато, бачите, нема ніяких простоїв. Вчора завантажився, сьогодні розвантажився. До речі, вчорашнє завантаження, це що ми вантажились, то ми взяли завантаження за триста євро. За триста євро ми проїхали двісті вісімдесят шість кілометрів. Тому можете порахувати, яка в нас вийшла ставка. І зараз будемо їхати, е, виходить тисячу двісті кілометрів. Ну, це, це там прям максим, по максимуму я рахую. тисячу двісті кілометрів за вісімсот євро. Отакі дальні траси, там більше тисячі кілометрів, то там ставка трошки нижча. Але якщо рахувати денний заробіток, то воно все рівно типу, виходить вигідно. Так, друзі, підрулюємо ми до нашого місця завантаження. І, до речі, якщо нам ще пощастить, хоча що мало вероятно. Опа, ми точно сюди маємо їхати. Щось мені якийсь такий маршрут показує. Якщо нам ще пощастить і буде вільне місце, то ми ще в Парижі завантажимо одну палетку за п'ятсот євро. Але це дуже малий шанс, що таке буде. Дивіться, до речі, як тут гарно. Які тут гарні будиночки. Так, щось мене реально веде якимось цим. Ну що, ми вже завантажилися. Коротше, щоб ви собі розуміли, нам завантажили порожні палети. От я вам зараз прикріплю тут фотографію. Одну велику палету і дві стопки, типу таких стандартних європалет. Капець, і люди готові за це платити вісімсот євро, щоб оце перевезти порожні палети. Я не розумію.
Ну, в принципі, нам яка різниця? Нам сказали, ми перевозимо. Маємо до розвантаження тисячу сорок кілометрів і показує тринадцять годин п'ять хвилин їхати. І це рахується експрес, бо завтра фіксоване. Мало бути розвантаження на восьму, але логіст там порішав, типу, із розвантаження в нас на дев'яту. Того шуруємо, шуруємо. п'ятсот кілограмчиків, в принципі, нормально, їхати можна. Але теж якось так, коротше, по-дурацькому грузили. Спочатку оцих дві стопки, цих, що ви бачили на фотографії, з цих двох стопок зробили одну високу цей. І він, виходить, мені ту велику палету загрузив вперед, а цю високу стопку, типу, рішив поставити назад. А потім він мені загрузив і сам такий став, я так дивлюсь на нього, він дивиться на мене. І до нього дійшло, типу, що ця стопка може впасти. І він, коротше, витягнув її назад і розділив на дві. І так уже набагато краще. То от якось так, якось так. Стартуємо. В принципі, спішити нема куди, будемо собі не спіша їхати. Будемо їхати десь до години десятої і потім завтра десь в годині шостій станемо та й доїдемо решту. Того це такий собі лайтовий, я би сказав, експрес. Ось так виглядає паркінг в Франції. Дивіться, є собі дитяча площадка, є столики, є якийсь дядько в спідниці. Взагалі прикольно, всі удобства, плюс, дивіться, є тако, також стиральні машинки. Звісно, тут вони закриті, але на багатьох паркінгах вони відкриті, можна собі прийти, постиратися, плюс є сушка. Коротше, все взагалі так, як має бути. А це йде моя мадам. Коротше, їхали собі, їхали спокійно. І тут, блін, бац, якийсь, коротше, план перехват.
Телефон.
Та не сси.
Постав телефон, на тебе дивляться.
Жінка каже, що я поставив телефон, але я не можу так, щоб вам це не показати.
Ого, вони його зловили.
Коротше, когось, когось чувака затримали.
Це фігня.
Як я міг це свої підписати не показати, от скажи. Так, ви мені, будь ласка, за це вліпіть лайк, за те, що я вам такий контент пиляю. Бачили, як чувака просто різко затримали? Обкружили його, вивели, вділи наручники і, коротше, чувак приїхав. Щось він там цікаве мав перевозити. Коротше, друзі, зараз відчувається, що я катаюся з жінкою. Дивіться, стали пообідати. В таких слоєчках у нас супчик. Зараз жінка погріє супчик, я намастив нам два, дві канапочки таких великих. Заїхали, до речі, в буланжерію, купили свіжого багету. І взагалі суперово. А так би зараз, якщо би їздив би сам, то заїхав би якийсь Макдональдс або з'їв би якусь канапку і їхав би далі.
Так що все ж таки є плюси в дружині в рейсі. Коротше, друзі, ось так виглядає мій обід сьогодні. Супчик, канапочка і желізна миска. Желізна миска в кого? А ну напишіть в коментах, хто їсть желізної миски. Ну що, ми вже поїли. Обід у нас зайняв десь приблизно тридцять хвилин. Пообідали і можемо їхати далі. Ще маємо до розвантаження шістсот шістдесят чотири кілометри. Але я думаю, що ми десь до години десятої до дев'ятої будемо їхати і решта доїдемо завтра. Завтра десь п'ятій шостій стартанемо і доїдемо ще. Дивіться, як іспанці шурують. Я зараз їду дев'яносто п'ять по джі пі ес, а іспанець от їде і навіть від мене потрошечки йде вперед. дев'яносто п'ять кілометрів. Капець вони шпарять. Обезбашені тіпи. Коротше, друзі, ми сьогодні проїхали вже тисячу... Зараз скажу скільки. тисячу сто сорок чотири кілометри. Оце взяв дружину і робота поперла, кілометраж попер. тисяча сто сорок чотири. І ще десь, напевно, що кілометрів сто проїдемо і будемо вже ставати на паркінг. Чи скільки ми проїдемо?
Ще п'ятдесят хвилин.
Ще п'ятдесят хвилин. Скільки це в кілометрах?
Чекай, я не опитна.
Коротше, моя дружина не то що вісімдесят кілометрів.
вісімдесят.
Моя дружина не то, що не опитна, вона вже просто забула, як це все робиться і як це все шукається і куди взагалі треба дивитись. Бо колись раніше, коли ми працювали на фурі, то вона постійно нам шукала паркінги, магазини, відгуки читала про паркінги, займалася цемерками. Не тільки, до речі, цемерками, вона і допомагала мені кріпити вантаж, відкривати прицеп. Коротше, робила все те, що я, тільки одне, що не робила, це не їхала. Але нічого, їзда це не її. Так що шуруємо, шуруємо. Якщо чесно, то трошечки вже замахалися, бо відчувається такий кілометраж. Ще якби, знаєте, ще якби цей кілометраж був по Німеччині, то ще півбіди. А тут по Франції, от зараз ми їдемо автострадою, а якщо їхали ландовками. І оце на ландовках дуже багато часу втрачається. От зараз собі їду і думаю, бляха, чого ж тут в Франції не такі дороги, як в Італії, по, ну, платки, типу, в плані ціни. Бо в Італії виходить плюс-мінус десять євро за сто кілометрів. Якби тут так було, то ми би, напевно, що їздили тільки і платками. Е, друзі, бачу, коротше, багато в коментах пишете, що хочете зі мною поспілкуватися по телефоні. Дивіться, давайте зробимо так. Спілкування по телефоні тільки в суботу. От в суботу мені пишете, я, е, пишете мені в... А можете навіть в коментарі писати. Я вам буду писати свій номер телефону і ви мені будете дзвонити. Але тільки субота, серед тижня я не відповідаю, бо серед тижня, самі бачите, від ранку до вечора я їду, вечором встаю, маю ще там фактури і ще там багато таких всяких приколів, які маю поробити. Того всі спілкування по телефоні тільки в суботу.
Так, друзі, у нас, коротше, десята година вечора, десята двадцять. Ми вже ось так запаркувались на заправочці Total. За сьогодні ми, до речі, проїхали. Я сьогодні побив свій рекорд. Я ще на бусі так багато не проїжджав за день. Зараз скажу вам, скільки я за сьогодні проїхав. Так, за сьогодні ми проїхали тисячу двісті двадцять вісім кілометрів. Це просто капець. І нам ще залишилося двісті тринадцять кілометрів до розвантаження. І підсумок цього дня. Сьогодні ми виходить за один день. Ну, в принципі, я не знаю, як рахувати, бо я, виходить, вчора поїхав там недалеко від дому, завантажився. І цей. І вернувся додому, розвант... вернувся додому, вдома переночував і сьогодні стартанув. То рахується, типу, виходить так, типу, що я за один день зробив е, два завантаження і заробив тисячу сто євро. Якось так. Коротше, моя голова вже взагалі не варить, типу, що я говорю. Коротше, друзі, не знаю, який це відосик вийшов, я його зараз монтую, зразу вам викладаю. Ви не забувайте ставити лайкосики, підписуватись на канал і всім пока. Помахай всім пока.
Па.